Так, стрілець. Енергетика четвірка мечів. Відпочинок, відпустка, може бути така зупинка, якась м- хвороба може бути, втома може бути. Знаєте, така зупинка, енергія спокою. Четвірка мечів – це відпочинок, зцілення, да, і пауза, якась пауза. Що, яка причина, що у вас енергетика слідучого тижня буде четвірка мечів? Покажіть, будь ласка, яка причина цього? А причина цього відпочинку, дійсно відпочинок, да? <laughs> Може, дійсно якась, ну, я не знаю, може якась зустріч з близькими, рідними, да? З друзями, якась застілля може бути, якась, ну, відпочинок. Це може бути просто відпочинок, це не, це не хвороба, це може бути відпочинок, але у кожного своє. Можливо, у когось е, зустріч з друзями, а в когось дійсно може бути така ситуація, де може себе погано почувати. Які будуть дії? Дії по королю мечів. Королю, королю, королю мечів це буде контроль, якийсь аналіз, спостереження. Це також може бути і лікар, наприклад, да? Може бути і таке, да? Щось може бути. У когось може бути і таке. І яка буде результат від цієї дії? Зупинка. Зупинка чого? Зупинка того, що у вас є. <laughs> Да? Обнулення, спочаток. Ну, у когось може бути дійсно е, е, якась е, е, невеличка хвороба, яку потребує, треба буде, ну, вилічити, наприклад. А в когось буде відпочинок, який е, буде відпочинок, який буде е, по королю мечів, це буде планування його, стратегію цього відпочинку, і ви будете це продумувати, можливо. Да? У кожного своє, у кожного буде різне, мої дорогенькі стрільців, але активних дій по карті четвірки мечів не буде. І тиждень буде неактивний, тобто більше буде спокою, відпочинку, набирання сил. Якесь отаке буде. Не, не будете бігати, швидко бігати і щось вирішувати не будете. Що у нас по грошах, да? Фінанси. А от по фінансах це рицар мечів. Це якісь сварки можуть бути з фінансами. Тобто якісь можуть бути конфліктні ситуації, пов'язані з фінансами, контроль цих фінансів, якось швидке